У кожного в житті свої потреби, у кожного в житті якась і, але не всі в печальних в небо, не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже вірко, що хтось надію на себе кладе, не на Христа, а на просту людину. Ну а в людини що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють і замість співчуття. До б'ють, так мало люди розуміти вміють, і так багато ранок нам завдають. І ти стоїш і від когось щось чекаєш, хоч крихітку душевому тепла, І в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі все дав. Моє лиця повій, я не змінився і біля тебе поруч я синів. Я, як і ти, самотнім опинився. У нас складні духовні Всі учні спали, я один молився, підтримки ні від кого не було, і підкривали в а скільки раз дитя таке било. Що навіть рівні всі геть, що навіть рівні геть не розуміли і не приймали Господа свого. Сміяли з мене, гузували, були. І від цього всього тяжко там було. Але я йшов. Бо думав я про тебе, я знав, моя підтримка в небесах, та мій отець і шлях прийти цей треба, бо доля світу на моїх плечах. Тебе дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію, борію пташоя з моїх птахи. Поплажиття, я сльози вибираю, зі мною, я ж твій добрий бог. Якщо падеш, я той, що тоді маю, цілити у такого бачу. Чому сьогодні так засувала? Чому печаль засіла у тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж скажи, за веся боротьбі? Не зупинись, не стайся, не зламайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш мені опора твоя є. Не сумнівайся, лише у всьому вірному лишайся. Настане день побачиш чудеса. Я твій Господь, а ти моє дитя.